Привіт, дівчата! Давайте сьогодні виконаємо вправу, яка розігріє нас зсередини і підійме наше лібідо. Коли ви будете виконувати цю вправу, ви почнете випромінювати естрогени. І чоловіки, які будуть знаходитись поруч з вами в цей момент, обов'язково це відчують. Ви ж гарантовано отримаєте підняття настрою. Це буде розганяти застій в тазу і покращить кровообіг цієї зони. Усі ми багато сидимо впродовж дня, і це така проблема для кожної з нас. Ви відчуєте себе після виконання більш сексуальною, більш впевненою. Ми будемо з вами працювати з цибулинно-губчастим м'язом. Під цим відео я прикріплюю малюнок, де знаходиться цей м'яз. Він знаходиться в верхньому трикутнику нашого тазу. Детально вивчати ці зони, детально відчувати ці м'язи ми будемо на марафоні, а зараз достатньо буде лише малюнка. Подивіться його уважно. Відчувати цей м'яз ви можете, коли ви хочете зупинити струю сечі. Отже, в чому сенс цієї вправи? Ми будемо виконувати миготіння клітором, швидко, пульсуючи. І дуже важливо при виконанні не підключати ніякі додаткові м'язи. М'язи-допомагатори. І наш живіт, і сідниці, і вуха, і брови, і обличчя – це все м'язи-помагатори. Виконувати цю вправу ми будемо 50 разів без зупинки. Це мінімум. На курсі ми вчимося робити це довше. Ви відчуєте тепло, збудження від цієї вправи. Інтимна зона стане більш пружною. І ви зможете за допомогою цієї вправи розігрівати себе перед сексом. Отже, переходимо до виконання. Сідаємо в зручне положення з прямою спинкою. І починаємо пульсувати клітором. Якщо ви не можете зараз відчути цю зону, виконуйте так, як виходить. Для того, щоб зробити це більш свідомо, треба спочатку вивчити анатомію, скоригувати дихання, а потім переходити до цієї вправи. Але можна робити і зараз, вона не має ніяких застережень або вона не може вам нашкодити, навіть якщо ви вже знаєте, що у вас є якісь проблеми з МТД. Отже, ми починаємо мигати, миготіти, швиденько, пульсуючи. Якщо підключаються м'язи, зупиняємось, м'язи-допомагатори. Ми зупиняємось, щоб перепочити, розслабитись. Також будьте уважні зараз до себе, виконуючи цю вправу, не треба занадто перенапружуватись. Приблизно десь 20% від усієї вашої Міцності, яку ви можете вкласти в цей маленький цибулинно-губчастий м'яз, ви вкладаєте всього 20%. Тобто це таке поверхневе, таке легке скорочування. Коли ви зробите це 50 разів поспіль, або, наприклад, одразу у вас вийде 30, ви відчуєте приємне тепло. Хтось відчуває, що стає лоскотно, хтось вже збуджується. І прикол цієї вправи в тому, що ви можете так повеселити себе будь-де, ніхто не зрозуміє, що зараз ви це робите впродовж дня. Я бажаю вам щастя, виконуйте, практикуйте, діліться своїми відчуттями і за більш глибинними знаннями, за підтримкою свого жіночого здоров'я, ще більшого підняття лібідо і розкриття жіночності я чекаю вас на своєму жіночому марафоні. За подробицями чекаю в особисті.